Привіт!
Привіт!
Так, ти знайшла мене з Ютубу, правильно? Чоловік твій знайшов, я не помиляюсь.
Так, все правильно. От, власне, якраз так, він знайшов і він дуже підтримав.
Угу. Супер. Ти займаєшся в'язанням кардиганів, і ти звернулася до мене для того, аби приваблювати клієнтів собі саме на майстер-клас. Да? Скажи, будь ласка, чи займалася ти продажами цих майстер-класів до того, як пройшла в мене навчання?
Ні, не займалася. Я, власне, якраз готувала ту всю підготовку і готувала те, аби почати це все правильно і з таргетом, тому просто невдалі спроби були просувати якісь мої роботи чисто через кнопочку просувати в Інстаграмі. Невдалі, наголошу. Тому я от довго думала і йшла до тебе разом із тим, аби почати все правильно з самого початку.
Угу. Я зрозумів. Супер. Ти трошки вагалася, мабуть, да, бо така ціна достатньо немала, я пам'ятаю, ти казала, що гроші такі, ну, как би.
Вагалася, наголошую, чоловік мене підтримав, але це вартувало того, однозначно. І абсолютно не треба починати от без знань. Мені зараз, наприклад, пишуть багато дівчат, які продають кардигани.
Угу.
Як? Як вийти? Як? Я просуваю, я вклала, воно не працює. І я прям дуже переконалась в тому, що вартує навчитися робити це правильно і почати одразу робити правильно, аби не наступати на граблі невдалі.
Угу. <clears throat> Згоден, да. Можна заощадити гроші і свій час. Це однозначно буде мудре рішення. Скажи, будь ласка, от ти в'яжеш ці кардигани, да?
Однозначно.
Я знаю, що ти достатньо, как би, добре на цьому заробляєш, да? І как би, розкажи, будь ласка, про це, як це взагалі відбувається.
Так. Це ручна робота, і от цінність, власне, ручної роботи знати, що це є немала ціна за річ готову.
Мгм.
І на початку я тільки в'язанням і заробляла. Тобто теж пройшов той ріст, аби я готова була поділитися майстер-класами, як на цьому робити. І от прям той ріст дав мені більше, що не тільки самій в'язати, бути унікальною, а дати можливість дівчатам заробляти на такій роботі, яку можна робити вдома з дітьми, лежачи на дивані.
Мгм.
От, і так я заробляла непогано не на майстер-класах, а на в'язанні кардиганів ручної роботи.
Мгм.
Про що ми навіть писали в сторінці, готуючи її до запуску реклами, про те, що в місяць я могла заробити 50 тисяч гривень лише на в'язанні кардиганів.
Мгм. Угу. 50 тисяч гривень. В тебе двоє дітей. Да, ти і навчання проходила з дітьми.
Так.
І дуже хороші результати отримали. Тому, как би, мені щось останнім часом везе, да, в мене дівчата купують курси, в яких є маленькі діти, і там в деяких вообще маленькі-маленькі такі, що вони там на руках там сидять, вообще там 8 місяців, да, і все нормально, всіх час знаходиться, тому ніяких бар'єрів там з дітьми, ну, взагалі можете не боятися, да.
Якщо вас цікавить, да, я це відео на Ютубі бачите, якщо вас зацікавила пропозиція Ксенії, якщо ви захочете купити собі ось такий чудовий кардиган, да, я його прикріплю обов'язково, або ви захочете в'язати самостійно, одягнути всю свою сім'ю в ці кардигани, або, не знаю, заробляти на цьому дійсно хороші гроші, як ви вже почули. Посиланнячко залишаю в описі під відео. Добре, а тепер давай перейдемо взагалі вже, да, ну, після навчання. Ну, під час навчання ми там робили запуск, да, з тобою разом, щоб вже заробляти гроші. А скільки вдалося заробити чистими грошами?
Чистими за місяць часу, 30 днів, ми заробили 40 тисяч гривень. Без вкладу фінансового в то, окрім таргету.
40 днів. Супер. <clears throat> Так, скільки вклали в рекламу?
10, майже 11 тисяч гривень, 10 навіть я б сказала, 10 тисяч гривень таргет.
Мгм. Ну, да, ну, тобто такий мінімальний бюджет для вхіду в таргет, плюс-мінус $300 вклали. Супер. А скажи, будь ласка, ти задоволена результатами взагалі?
Абсолютно, <laughs> абсолютно, тому що, ну, правда, ще раз і ще раз переконую, що для підприємців, які мають свій якийсь бізнес, ну от я пам'ятаю перше повідомлення Павла про те, що він: вау, сторінка вау, я таке люблю, давай будемо <laughs> працювати. Мене це вже надихнуло, тому що я почула якийсь такий фідбек, що мені, значить, в мене вийде, бо страхів було багато.
Мгм. Мгм.
І однозначно рекомендую починати з цього, тому що багато людей хоч мають бізнес, хочуть працювати, а нічого не виходить через кнопочку просувати.
Мгм.
Варто навчитися робити це кожному підприємцю правильно. Таке індивідуальне навчання, прям, ну, от, рекомендаціон.
Мгм. Супер. <clears throat> Дякую тобі. Скажи, будь ласка, да, до речі, хотів підмітити цікавий момент. Я вчора, думаю, зайду щось о пів на першу ночі, да, перед сном я там завжди там заходжу, дивлюся там свої рекламні кабінети, рекламні кабінети учнів, там людей, які там мене консультації купували, да. Заходжу до тебе, я чесно, я такого, ну, реально ніколи не бачив. Ну, ти там сама запустила зараз трафік, да, і в тебе скільки там за добу тобі підписників нападало?
Вже десь 150, за добу 100, 90, 100 людей майже за добу.
При бюджеті 40 злотих, $10 в день, ну, плюс-мінус сотка в день підписників прилітає.
Да.
Как би. Прикріплю скріншот, да, і цікава була, ну, реально така штука, я таке реально за весь свій час, що, ну, своєї діяльності побачив. Заходжу, думаю, подивлюся, в тебе, коротше, що там, яка ціна за клік? Я офігел, там, <laughs> ну, впало, це було пів на першу ночі, 2 кліки було, і ціна 3 гроші за клік була, да? Це, якщо перевести в долари, це менше 1 цента, я такого реально не бачив, якби. Ну, а так стала ціна зараз у нас, ну, менше трьох, 10 грош, це менше 3 центів за клік. Це вообще нереально просто.
<laughs>
Дешево, да, якби підписники падають, не будемо розкривати всі карти, да, ну, загалом, як ми працюємо. Ти ж за це гроші віддала, правильно? Чому ми зараз будемо всіх навчати безкоштовно? Якби. Якщо бажаєте, пишіть мені посилання на мій директ, залишу в описі під відео. Так, скажи, будь ласка, що тобі сподобалося в курсі загалом?
Ну, в першу чергу, це індивідуальне. Оцей курс індивідуально до кожного, це не групове навчання, де ти мусиш бути тоді-то, тоді-то.
Мгм.
Нагадаю, двоє дітей, ми узгоджували години, коли мені зручно, коли тобі зручно. У мене час був, коли тільки діти лягають, а це вечір, це пізній вечір. Тобто ти завжди підлаштовувався. Оцей от індивідуальний підхід, підтримка і допомога – це прям найкраще, чого вартує от наставництво таке.
Мгм.
Це перший топчик. І знання, ну, звісно, все, що ти зі мною поділився, і навіть зараз кожен раз ця підтримка, що я вже часом боюсь писати, а можна, а я вже дістала, але завжди у всьому допомагаєш, радиш, разом зі мною аналізуєш навіть вже після навчання, бо я ж вчусь, я так само той таргет, який запускаю, я, ну, як це правильно сказати, аналізувати ще не вмію, і от прошу допомоги.
Мгм.
Ти завжди в цьому допомагаєш. Тому це найкращий критерій цього навчання.
Та я і сам пишу завжди всім, кажу, що там, що затихли? <laughs> Що не...
Так, я на 2 дні пропала, що там в тебе? Все добре, все працює, мені треба було.
Да, з підтримкою якби все окей, по максимуму, якщо, ну, є якісь питання на курсі, після курсу, я тобі і відео записую, да, как би скрінкасти роблю, скидаю, показую, як що зробити, якщо там щось забула, как би, вот.
Так.
Окей, а які були взагалі в тебе очікування? Чому ти, ну, мабуть, ти, як і всі інші, думала, що я просто навчу, да, от скажімо, як це люблю називати, на піаніно грати в Фейсбуці, да, по кнопкам натискати. Але в більшості, да, якщо брати загалом курс, то трошки інша програма.
Ну, так, ще раз нове питання, яке ти запитав, ну що маю відповісти?
Ага. <laughs> Добре. А скажи, будь ласка, яке в тебе було очікування у курсу?
Ага, очікування.
Да, що ти думала, чому ти навчишся, яка буде програма, да, і насправді, да, чи були твої очікування?
Ну, очікувала я, що це все буде про Фейсбук, про всі ті складні для мене таблиці. Для творчої людини це дуже складно, всі ті таблиці.
Мгм.
І тому, власне, мені дуже допомагають ті відео, де ти покроково мені записуєш, що я маю робити. І я це покроково так і вчусь, так я набуваю досвіду. Декілька разів, далі вже буду сама.
Мгм.
Але очікування в мене були конкретно про Фейсбук, але я не очікувала, що буде стільки підготовки, допомоги. І в мене зараз, мені здається, на місяці наперед прописаний і готовий і контент-план, і всі офери, і все-все.
Так.
Ну, тобто, оце от, що в мене роботи зараз після навчання, в мене роботи є з чим працювати дуже-дуже задовго наперед. Оцього я не очікувала, що мені не треба буде вигадувати, що я маю зняти, який заголовок написати, які рілси змонтувати, всякі ідеї, які я можу запускати на сторінку. Це прям вау.
Угу. Крутяк. Добре, чи були стандартне питання, для мене дуже важливо, я завжди прошу всіх відповідати на нього максимально щиро, да, тому що я це все враховую, аби покращувати свою програму навчання. Чи були якісь моменти, які тобі не сподобалися в курсі?
Ні, в мене моментів не було, <laughs> у мене рекомендація більше людей вчи.
А йо, що таке?
<laughs> Ну, я не знаю, направду, ну що я можу сказати, ні, якщо мені все, ну от все робили, що я просила, все мене вчили, все мене навчили, бери, працюй, розвивайся.
Мгм.
Дали мені оцей скачок росту, направду, тому що я була на набагато нижчому рівні. Можливо, в мене дохід такий самий, як був на в'язанні, але я не витрачаю стільки часу, як я в'язала. Тобто я зараз з двома дітками вдома і через оцей от Facebook-кабінет я просто закидаю туди, працюю, отримую дохід. Це круто. Знати всі ці фішки, секрети і...
Мгм. Так, я знаю, тобі сподобалося, ти ще проявляєш інтерес до того, аби так само заробляти гроші на запуску реклами, правильно?
Так, я би хотіла просто розгребтись трошки зі своїм цим всім, набути ще досвіду, тому що, знову ж таки, все це аналізувати, той таргет, що зайшло, що ні, яка має бути ота ціна за клік, за все таке.
Мгм.
І мені для цього потрібен трошки час, але ну, це крута можливість бути вдома, знову ж таки, з дітьми, от, заробляти так.
Мгм. Так.
Тому хочу.
І, чесно кажучи, дуже добре саме те, що ти пройшла курс, да, і ти відразу отримувала практику на дійсно реальному проєкті, да, как би, і в тебе дійсно вже є бекграунд, і ти знаєш, як заходити, що треба, а чому так, а чому так треба робити. Как би, тому не бійся, да, буде бажання, заходь, і, ну, как би, мені пиши, знову ж таки, чим зможу, допоможу, як завжди.
Дякую, обов'язково. <laughs> Я завжди буду на зв'язку.
<laughs>
У мене ще питань багато буде, бо ідей багато у тих всіх рекламних креативах, у всьому такому. Ну, правда.
Мгм. Супер. Я вдячний тобі за твій час, за те, що погодилася записати кейс. Щиро вдячний тобі за такий відгук. Щиро щасливий за такі результати. Да, далі буде ще 100% краще, тому що аудиторія до тебе йде. Не будемо знову ж казати, що там буде відбуватися далі, да, але ну, далі буде все добре, ще краще має бути. Дякую тобі ще раз.
Я тобі дякую за наставництво, за знання, якими ти ділишся, і за мотивацію рости і розвиватися.
Супер.